Так, вітаю всіх підписників і не підписників, всіх на каналі. Починається сезон опалення, ну і це якраз от наша, як сказати, <laughs> наша пора починається. Дивіться, про що хотілося би поговорити. Почали люди ставити насоси, є перший там зворотний зв'язок. Все працює, наперед говорю, все якби налаштовують потихеньку. Хтось вже налаштував, хтось ще там в процесі, але ну, якби, все працює і все, якби, я рахую, що йде, ну, так, як має йти. Так, почнемо. Спочатку я собі тут трошки виписав, щоб не губитися. Що саме більше задають яке питання? З чим сталося, ну, з чим почали стикатися в процесі монтажа? Ну, є багато нюансів. Кожен будинок, як ви розумієте, це є ну, своя система опалення, своє утеплення. Різні люди живуть. Я вже як скільки кому не говорив, що от нас от в кооперативі будують 5 однакових котеджів, ставлять одне і те саме опалення, заїжджають різні люди, і в одного 5 тисяч за опалення, а в одного 10. Тому тут ну, все залежить від людей. І треба розуміти, ти або економиш, ну так як на машині, чим більше жмеш, тим більше платиш. Тому тут все просто. От, які таке, що запам'яталося, замовник з Дніпра дзвонив, в них цей тепла підлога, і був нюанс такий, що дуже сильно нагріває, не може, там стоїть, вони не поставили трьохходовий клапан, не поставили цей термостат, і в нього прямо напряму якось там йде. Я не вникав, от, але вони якось вийшли в ці от з положення, пригласили сантехніка, зробили якусь додаткову обратку, тому що в нього не було цих батарей, от, і не було так, якби як байпаса. Коли, наприклад, вони би поставили термоклапан цей, то він би перекривав воду, і тепловий насос би починав працювати, ну, типа, нагрілася вода на обратці до определеного цього, він перекриває воду, а байпаса нема. І вони там вийшли з положення, поставили якийсь там клапан, я не знаю, вони мені пришлють схему, я надіюся, що я цю схему опублікую десь на каналі, як вони вийшли з цього положення. Тому що я не сантехнік, от, то, що воно от гріє, воно працює, да, согласен. А оці всі нюанси по поводу сантехніки, це треба, щоб ваші сантехніки, які вам там проводили, які в цьому розуміються, у всіх цих нюансах, всіх тих технологіях, тому що за ними якби, ну, я не слідкую, воно мені, в принципі, і не потрібно. Тому тут треба сантехніка, який би розумів, як воно гріє. Тобто є прибор, який нагріває, і є сантехнік, який розуміє, як це все розподілити, щоб воно у вас правильно там, щоб все йшло по трубах. От. І ще одне був такий нюанс, що запам'ятайте, от наші теплові насоси, всі оці насоси треба включати от водяну помпу на троєчку, не на одиничку, не на двойку, щоб був хороший теплообмін, бо треба включати на трійку. Тобто має бути оцей на насосі, там є перше, друге, третє положення, на третє положення, на самий швидкий. От. Поставили зараз на даний момент, так то що згадаю, в Дніпрі два теплових насоса є, ще два замовники там планують ставити. В Харкові два, і ще в області один, потім у Львові, в Луцьку, в Києві. В Києві зараз вже встановлюють, і на слідуючий тиждень ми поїдемо ставити цей от трьохфазний насос, той, що я казав, що до пана Олега, що ми його хочемо зробити експериментальним. Там є замовник, він займається басейнами, теж там має справу там з тепловими насосами, домовилися, що поставимо, подивимося, як він буде працювати. Я надіюся, що буде все хорошо, тому що якби ми робимо все, стараємося, не стараємося, а <clears throat> робимо. Старатися мало, треба робити. Робимо все якісно, перевіряємо все по декілька разів. Буває, вилазять нюанси різні, що не все так гладко, так як, ну, тому що це робота, хто, ну, як сказати, є деколи бувають такі заводські браки, але ми то все виправляємо. В Харкові, в Харкові чи в області, я не пам'ятаю, теж замовника поставили, не працює Wi-Fi. От, підключалися, там то, що не можуть цей. Домовилися, що він перезвонить, йому він розібрався, де там просто там знімається, ставиться, ну там нема абсолютно проблеми там поміняти. Тобто я думаю, я просто не слідкував за цим, він мені не дзвонив, я його зв'язав з постачальником. От, і він мав допомогти постачальник налаштувати той Wi-Fi, а якщо не вийде, то тоді замінять йому безкоштовно той Wi-Fi. Такий був нюанс. Потім ще два насоса я їздив там на Тіктоці є, їздив налаштовувати, ми їх встановили, колись ми ще їх ставили. От, і приїхав там просто, ну, такі, скажімо, не буду казати там пожилі, ну, дорослі люди на пенсії, просто сім'я, вони живуть там в Чернігівській області. <clears throat> От, я їздив туди налаштовувати ці насоси, приїхав, все включив, от, типу, вроді все працює, і тут тільки включається компресор і тухне світло у всій хаті. І почали розбиратися з тим всім. Я думав, що це УЗО в них там, чи да, УЗО це. УЗО, да, воно називається? УЗО. Це що від якогось замикання десь пробиває Провід якийсь на масу. Думаю, може, десь відсиріло щось, чи ще щось, перебрав все там, ну, і не знайшов причини, півдня проковирявся з тим насосом, а потім почав, думаю, я возьму, повідключаю всі наші ті запобіжники, ті там релюшки, там є, ми ставимо то все. От. І коли я почав відключати, все запрацювало, я зрозумів, що це реле. Чи браковане якесь попалося. Що, ну, я не став розбиратися, я поїхав просто, в мене з собою не було, я, ну, якби приїхав просто настроїти, я не знав, що тепер буду мати, маючи такий досвід, буду брати завжди з собою всякі запчасті, щоб можна було на місці зразу, щоб не їздити, бо це 70 кілометрів, от, ну, але це все досвід. От, запустили, все, налаштували, поставили, показали, як користуватися. Ну, слава Богу, вроді працює все. От, там двохповерхова хата, 180 квадратів, там два таких, от як в мене, Фуджико, поставили теплових насоси, і я надіюся, що люди тепер будуть економити нормально про це. Про що ще хотілося поговорити? Дзвонив замовник, ага, по то, що зараз є в наявності. Зараз є в наявності один от Електролюкс, він десь там на будинок до 80 квадратів, це 6 кВт, 5 там, 6 кВт, він десь до 80 квадратів, максимум до 90 може бути. Оцей от Електролюкс, він по розміру так само, як Cooper Hunter 24, він 18, але він великий, там де трубки, хто в темі, там 1/4 і 1/2 дюйма. От, так само, от, як на Купері, на Тадірані, в мене на цьому, на Фуджико. От, є такі в наявності Електролюкс 18, є, і зараз в роботі дві 24. От, там дзвонив десь неділю назад чи півтори неділі назад, дзвонив замовник, казав, що хоче під'їхати, подивитися, оплатити, тому я десь не зберіг цей номер, бо багато людей дзвонять, кажу, як є. Якщо почую, побачите це відео, набирайте, поки що є в наявності, бо люди дзвонять, просто поплатять аванси, потім будете чекати, поки ми будемо готувати другу партію. Тобто, кому треба, от, ну, і цей, тому що, дивіться, зараз як відбувається. Вони взагалі продаються по дорозі, ці теплові насоси. Ми їх замовили, внутрішні блоки відправили на виробництво, їх там переробляють, наружні блоки, там їх день переробити, поставити на них цю обогрів, піддона, поставити термостат, це буквально день часу. От, і вони перероблені, вони вже є. І тому, якщо хочете замовити, то тоді на ФОП оплачуєте 50%, ми вам відправляємо наружний блок, поки до вас прийде внутрішній, ви по розмірах наружнього блока зробите собі оцю стойку, на яку він буде ставитися, потім приходить внутрішній блок, от, визиваєте сантехніка, він вам підключає воду, от, і потім кондиціонерчиків, які вам протягують трасу, викачують вакуум і запускають. Насправді все набагато простіше, чим там оце все розказують, там різні <clears throat> мудрі дядьки. Воно, якби, як сказати, це Такий же самий прибор, там, як електрокотел, газовий котел. Ну, є там нюанси якісь, але вони не такі складні, як насправді то все розцей. Тому що це не є космічний корабль, і я надіюся, що скоро це буде тепло, ми зможемо зробити доступне тепло в кожен будинок, хто захоче таке тепло. Тому що воно реально там дешевше і від газу, і від всього, альтернативи тепловому насосу немає. Ще стає така тенденція, що ще буде дорожати і світло, і газ, і все остальне. Ну, ви ж розумієте, що якщо подорожає світло, то воно потягне за собою все, і газ, і, ну, тож, якби, все зрозуміло. Більше в нашій країні, там, де обіцяють і, якби, і забувають, тому може бути всяке. А ми будемо боротися таким чином з тим всім, з розгільдяйством, <laughs> ударом тепловими насосами по розгільдяйству. От. Тому так, в принципі, так це відео затягнулося трохи. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, буду знімати. Скоро будуть вже ці зворотні зв'язки, буде відео від наших замовників, ті, що вже повстановлювали ті теплові насоси, як вони працюють, які там є нюанси, просто якби живі ці от. Ще одне, якщо комусь там потрібно буде в Дніпропетровську, чи в Харкові, чи в Київській області встановити, бо у Львові поки немає, ми у Львові самі ставили, от Київська область, Дніпропетровська, Харківська область, можливо, скоро буде ще Волинська область, і це, бо я не знаю, там пан Василь мав ставити, чи він поставити тепловий насос, чи ні. Тобто, якщо поставлять от монтажники, будуть, вже є монтажники, які ставили, в яких вже є досвід з нашими тепловими насосами. Насправді там немає нічого складного, як ще раз скажу. От. І можна буде просто приїхати, якщо люди, ну, просто розумієте як, люди не всі хочуть когось пускати собі до хати, розумієте, люди є різні, тому порадити якогось, ну, майстра питань нема. А щоб там хтось цей от, ну, можу там з їхнього дозволу дати телефон, якщо дозвонитися і договоритися, приїхати подивитися, да, будь ласка, ні, ну значить ні, тут я на це повлияти абсолютно не можу, це є якби приватні відносини, тому так. Ще на рахунок якості. Дивіться, ми от всі наші девайси, всі теплові насоси, ми їх всі по декілька раз от перевіряємо. Коли приходять запчастини, там релюшки, перевірили, все працює. Потім, коли під час встановлення їх, коли все спаяли, зібрали, теж перевірили, все працює. Потім вже встановили на тепловий насос, перевірили, знову все працює. І так само от зі всім там, оці прибори, ті всі, що є, там всякі оці, як вони, КВС, це от прибор цей, що показує там напругу, потім датчики температурні, потім все, от, це все перевіряється по декілька разів, потім фінішна провірка ще в самому кінці. Тобто ви можете бути впевнені, що ми його, ну, ті теплові насоси досить ретельно, щоб потім не, ну, люди не мали цього гемору, там, що там щось відкрутилося, щось не цей. От, ну, досвід показує, що краще то все по 10 разів перевірити перед тим, як його відправляти. Плюс фріон теж по декілька разів там його паяє, потім накачує, потім цей, потім він до вас приходить під тиском, тобто закачаний. От, коли ви відкручуєте з цього, відкручуєте гайку, псикає, то ну, показує то, що він герметичний. Воду теж декілька разів під там, до 5 атмосфер накачуємо, фріон там до 40 майже атмосфер теж накачуємо. Тому тут на рахунок як герметичності теплообмінника і всіх таких електричних елементів, ті, що ми от робимо, то, що ми переставляємо, ви можете бути впевнені. До такої електроніки ми не ліземо, до його фабричних налаштувань, тому достатньо буде поставити на режим тепло і нажати на клавішу авто, і цей тепловий насос, він інверторний, він сам буде підстроюватися під температуру на вулиці і в будинку. Нюанси є завжди, але воно все рішаємо. Це так, як в будь-якій техніці, треба просто поставити, зрозуміти, просто приловчитися. Це так, як ти от їздив на одній машині, потім сів на другу машину, тобі треба там деякий час, щоб ти просто привик. От. А до хорошого, коли воно хорошо економиться, привикається швидко. Тому я надіюся, що воно зайде, і ті люди, які поставили, дадуть позитивний відгук і буде більше ставити людей. Всім дякую, що підписуєтеся на канал. Підписуйтесь, підтримуйте лайками, коментуйте. Якщо є якісь питання, дзвоніть. Я відкритий для діалогу. Ті, хто люди, які знають чи дзвонять, я завжди пораджу. Ну, і повірте, нікому не хочу нічого парити. Краще хай людина не замовить, чи має замовити, і потім там вже жалкувати, що купила щось не то. Тому так, всім Божого вечора хорошого і спокійної ночі. Хай вас всіх береже Бог. Все, тримаємося.